Глобальне потепління – це коли протягом 2 днів можна побачити весну, літо і зиму, і все це з свого городу. Ми вже звикли до катаклізмів, але такої весни я не пам'ятаю. 11 квітня. Я проснулась, подивилась у вікно і побачила. Нічого я там не побачила. Все було заліплено снігом. Стільки снігу не випадало за всю зиму. Та я взагалі не пам'ятаю, коли востаннє бачила такий снігопад. Кучугури перед входом двері не відчинити. Замети за будинком майже в рівень з дахом. Господи, що ж це робиться? Волає Хотей. Чого ти смієшся? Рятуй котика! Є в нашій сім'ї народна прикмета. Як тільки хтось з Києва приїздить до мене в село, обов'язково кілька днів буде або дощ, або вітер. Простіше було б односельцям раз на місяць оплачувати Ваньки білет до села, мати кожного разу нормальний дощ і не мати проблем з поливом городів. Але ж тут не вгадаєш, дощ то буде чи вітер, який обламає гілки дерев та познімає дахи з сараїв. Тож, побачивши такий сніг, я мала щось запідозрити. Та ні, якось навіть не подумала. Аж доки ввечері в гості неочікувано, без попередження, не приїхали мій син з невісткою. Сюрпризом, бо наступного дня в мене був день народження. На той момент сніг вже зупинився. Допомогли відкидати його від будинку. Розповідь про цю подорож вже є на Ютубі. В моєї невістки найкращий в Україні блог про парфюми. Тут я пристрасна. Мені дуже подобається те, що Оля робить. Вона там викладала відео, і в коментах понеслось. Щиро дякую всім небайдужим. Та справді не варто було захищати мене від моїх дітей. Чому не розповідала про сина? Десь трохи в перших відео розповідала. Але ж в мене блог в стилі таджикської народної творчості. Що бачу, те й пою. Що є на городі, про те й розповідаю. Показувати сім'ю незадіяну в ремонті і городних роботах не було приводу. Так, в мене є син і невістка. Діти живуть у Києві і дуже нам допомагають. В коментах Олі писали «Хата з краю – то Галине». І я навіть не уявляю, як на це відповідати. Хата з краю – то наше, сімейне. Як ви собі уявляєте, мене закрили в погрібі і ділять майно? Серйозно? Кому воно потрібно? І хто, крім мене, все це сапати буде? Хваліть Бога, розділи майна в нашій сім'ї завжди проходять мирно. Мабуть, через тотальну відсутність того, що можна ділити.
Сімейна історія на фоні засніжених квітневих краєвидів. Наша мама, царство небесне, років з 15 тому вирішила поділити між мною і сестрою свої золоті прикраси. Сім'я зібралась за святковим столом. Свято та скандал наша мама вміла зробити з нічого. Мама розкладає свої нечисленні серіжки та каблучки на дві купки. Це тобі, Юлю, а це тобі, Галю. Вона трохи менша, але ж вона тобі колись сподобалась, правда? Всі відверто нудьгують. Прикраси ми не носимо, а отой дизайн радянських часів то взагалі без шансів. Хочеться швиденько все це поділити і перейти вже до цікавого – кави з тортиком. І раптом мама висипає на стіл купку золотих зубів. Дівчатка, а це кому віддати? Ми дивимось на зуби. Мамо, що це? Ми не все знаємо про історію нашої сім'ї? Ти нам не все розповідала? Дівчатка, не будьте дурами. Це наші з татком зуби. І бабусіни, і тітки. Так, колись вся наша сім'я замінила золотозубу стоматологію на щось більш людське. Але ж ми не думали, що попередня розкіш все ще в сімейному ужитку. Юлька знайшлась першою. Мамо, це все Галі. В неї ж каблучка менша, ти ж сама казала. Дякую, сістер, повік не забуду. Я, чесно, намагалась тихо залишити цей скарб біля телевізору. Та мама побачила і вручила мені вже з образою та наїздом. Галю, я не розумію, що за відношення. Це ж зуби нашої сім'ї. Прийшлось купити геть непотрібні серіжки і порадувати маму. Ось на що витрачені зуби нашої сім'ї. Бо висипати зуби на прилавок ювелірних салонів я не наважилась. Зуби нашої сім'ї так і залишились десь в Маріуполі. І насправді це останнє, про що я жалкую. Наступного дня мій день народження. В моєму віці безглуздо радіти, що ще один рік життя закінчився. Але цей день народження за багато років дійсно був веселим і радісним. З подарунками, розмовами за північ та шашликами. Добре, що діти здогадалися купити продукти. Сніг в мене лежав в рівень з воротами, і виїхати з двору я змогла тільки через 3 дні. В місцеві магазини, навіть у райцентр, кілька днів нічого не завозили, хлібу не було ніде. Якби не скупилися харчами по дорозі, святкували б мій день народження боніними крупами. Тільки їх в мене було вдосталь. Ну, ще й котячий корм. Але ж то святе. Наступного дня погода налагодилась і стало красиво.
Щиро раджу подивитися відео про нашу хату на Оліному каналі. Посилання в описі під відео. Вона якісно і красиво знімає. Гарний кадр, гарний монтаж. Люблю і заздрю, але сама не вмію. Тож практично унікальна можливість побачити хату з краю в хорошій якості, без заваленого горизонту та мого великого пальця в лівому верхньому кутку кадра. Так, оце саме він. В хаті, правда, був бардак. Розсада ввечері стрімко переїхала в будинок і стояла в ящиках під ногами. І добре, що переїхала. На вулиці їй би кінець. Діти приїхали допомагати. Та яка ж допомога при такій погоді? Заставити сапати сніг? То занадто навіть для злої свекрухи. А я не зла. Я своїх дітей люблю. Рада, що дітям тут подобається. І сподіваюсь, що вони будуть приїздити частіше. Але ж в них своє життя. Тож як зможуть і схочуть. Я завжди їм рада. Все, що нападало, розтануло за 3 дні. Якби воно рівномірно лежало по всьому городу, води б вистачило до літа. Та весь сніг замело мені за хату та під ворота. Тож ніхто, крім мокрецю, не радіє. Але ж мокрець буяє. Дуже вдячна культура. От щоб помідори так росли. Кажуть, на кожній рослині мокрецю 15 тисяч насінин. І методів боротьби з ним небагато. Хіба що збирати та виносити з городу. Так поки і роблю. Може, хоч трохи менше розсіється. Шкода дерева, персики і абрикоси. Вони саме квітли. Персики ніби добре себе почувають, над ними бджоли потім літали, а абрикоси оббила повністю. Гілки чорні, камедь тече, і листя якось геть погано відростає. Оприскала епіном. Не те, щоб я дуже вірила в амінокислоти. 2 мілілітра невідомо чого на 10-літровий бак оприскувача навряд чи виправлять тотальну біду. Та треба ж хоч щось робити. Всі інші дерева квітли пізніше, їм снігопад не зашкодив. Це наші сакури. А це червона яблуня. І декоративний мигдаль. Неймовірна краса і ніжність. Все це у нас від наших друзів Волинь сад. Зараз вже, мабуть, пізно саджати дерева. Та на осінь щиро раджу. Всі дерева, що приїхали від них, прижилися. А у нас тут спека і вітри. Посилання на всяк випадок в описі. І восени ще нагадаю. Перевірений, надійний продавець дерев – то важливо.
Ось чому треба відгинати гілки дерев, щоб росли більш горизонтально. На горизонтальних ділянках є плодові почки. На вертикальних зовсім немає, тільки листя. Цього року Бог милував від Оленки Волохатої. Дерева оброблені прованто-верналом, але вона, мабуть, цього року не летіла у нас масово. Бо коли летить, вона жере все – і нарциси, і іриси. А так я бачила буквально пару штук на квітах. Кісточка від дуже смачного манго. Щоб посадити, треба кісточку обережно розрізати вздовж, дістати насінину і покласти її в тепле вологе місце на пророщування. Коли з'явиться корінь, посадити в землю. Чекаю і сподіваюсь. Збуваю ще одну давню мрію. Купила собі трохи цитрусів. Вони ростуть весь рік. Буде чим зайнятися взимку. З моїх вкорінених інжирів вижила всього 4 штуки. Ще двоє під питанням. І справа, мабуть, не в тому, що я їх перелила, хоча це теж можливо, а в тому, що я почала над ними знущатися ще в лютому, і до утворення коренів живці встигли підгнити. Я обрізала до живого, та, мабуть, обрізала не все. Перший з моїх гібіскусів викинув квіточку. Намагаюсь поки не думати, що все це повиростає в величезні дерева і їх треба буде десь ставити. Хоча місце я знайду. Потрібні стелажі, тепло і правильне освітлення. І плотні штори на вікна. Бо вікна сяятимуть рожевим на все село. Сусіди подумають, що в мене там розпуста і декаданс, а в мене там розсада. Сонечко гріє. Ми всі на городі. До дівчаток в гості приходять сусідські парубки. Дівчата поводяться дивно. Настільки дивно, що я навіть сумніваюсь, може їх ото якось не зовсім стерилізували? Та вічне мистецтво жіночого кокетства ветеринар, мабуть, не може вирізати. Прийшов кіт, брутальний, смугастий мачо, сів біля черешні. Черешня радіє, і пузо показує, і те, як вона гарно вміє муркотіти. І тут з'являється няха. Хода від бедра, підбороддя вверх, хвіст вверх, в очах огонь. О Боже, який мужчина! Пройшлась, кинула оком і увела.
2 дні скакали по городу, інші заздрили і ревнували. Щось вона йому обіцяла, а як до діла шипіла. А він страждав і чекав її на старому дивані, коли вона уходила в будинок їсти і спати. Лошарику, казала я йому, вона стерилізована, вона тобі не казала? Дівчатка такі підступні. Іди сюди, мій хороший котику, я тебе хоч нагодую. На цих словах з дому вискакує Хотей і біжить до мене, зносячи на шляху всі перепони. Я твій хороший котик. Не зови цього блохастого, ніякої поваги до єдиного чоловіка в домі. Хотейчику, кажу, тільки ми з тобою тут нормальні. Тому ми чужі на цьому святі життя. І Боня наш туди ж. Вдень він сидів в вольєрі. Вночі, коли коти закриті в будинку, я його випускала побігати. Бо мої коти – це єдині істоти, яких Боня не боїться. І нам з котами це не подобається, коли він їх ловить. Випустила ввечері собаку, як завжди. А вночі почалось щось страшне. Гавкання, гирчання, скиглення, виття. І все це на моєму подвір'ї. Виглядаю, а там собаче весілля гуляє. І Боня мій теж там, гризеться зі всіма. Мабуть, запрошував даму усамітнитись на веранду через котячу хвіртку, а іншим кавалерам це не сподобалось. Через пару годин весілля пішло з двору, і мій Бонька за ним. І пропав на 4 доби. Почали прилітати претензії від сусідів. Там редиску розорив, а там картоплю. Не сам, з групою товаришів. Їх більше десятка селом гуляло. Навіть сусідський манюня Тьома розміром з хотея. От не знаю, на що воно сподівалось. Мабуть, був за свідка з боку наречених. Вчора Боня нарешті з'явився, відпочивши із магнітиками. Тепер сидітиме в вольєрі до жовтня, доки не буде загрози нічиїй рідісці. З моїх троянд не прокинулись дві. Зважаючи на минулу зиму і весну, то нормальний результат. Хоча троянди менше за всі квіти бояться приморозків. Між трояндами розсадила багаторічники – злаки, лаванда, флокс шиловидний. Півонії повилазили. Я думала, вони в мене загинули минулого року в спеку. І цибулинні квіти. Самі ростуть, як знають і вміють. Трохи все це пістряво, та земля не гола. І нарешті в мене щось квітне.
Починають квітнути півники. Ось вони в нас гарно ростуть і добре почуваються. Злаки я розсадила восени, і це, мабуть, неправильно. Вівсяниця сиза перезимувала гарно, ніби всю зиму росла. Я їх по три травинки розсаджувала, а тепер маю гарні кущики. А ковила хвіст поні та пенісетуми ніяк не хочуть відходити після зими. Прополоті клумби. Тут головна хитрість встигнути зняти зразу після прополки. Бо приходиш наступного дня, а там ніби тебе ніколи не було, і знов потрібно шукати троянди в бур'яні. З пачки насіння до стадії розсади доростила три жоржини. Цікаво, що з них буде. Якщо заквітнуть, воно того варте. Бульби жоржини дуже дорогі. Дуже легко виростити з насіння пеларгонію. Он вже квітнуть збираються. Єдина безпроблемна культура, якій все на користь і все подобається. А колеусам не вистачає світла і тепла. Та вирощувати їх з насіння дуже цікаво. Ось скільки різних повиростало з пачки насіння. Здохло, правда, вдвічі більше. Посіяла кавуни і дині. Місця вистачає. Пустого так і залишилося більше, ніж сіяного. Посіяла рясно. Насіння своє. Збирали смачних динь та кавунів минулого року. Треба, як зійдуть, прорідити і залишити рости в бур'яні. Так вони краще себе почувають. О, ото мені підходить. Кавунам на моєму городі має сподобатись. Посіяла кукурудзу та огірки через рядок. Може, кукурудза огіркам хоч якийсь затишок та тінь створить. Та й кукурудзі більше шансів десь поруч з поливом. Третій раз пересіваю базилік. Двічі сіяла на розсаду. Тепер прямо в ґрунт. Надія вмирає останньою. Зелень взагалі погано цього року посходила. Може, тому, що насіння минулорічне. Я вперше тоді до нього дірвалася, як дурний до мила. А треба, мабуть, кожного року купувати свіже. Ремонт наш на паузі. В кухні і в коридорі доклали плитку. Я прибралася, відправила розсаду на подвір'я і на цьому наразі все. Ремонт знов почнеться влітку, після воз'єднання сім'ї. Вже квітне полуниця. І каштан над будинком викинув білі свічки. Збираю першу редиску, руколу і шпінат на салати. ЗОЖ на мінімалках.
Скачала крокомір на телефон. Світкоін називається. До того завжди користувалась стандартним додатком в телефоні. В рекламі було сказано, що додаток нараховує крипту за денну виконану норму кроків, і колись навіть за ці гроші можна буде купити пиво. Поєднання в одному реченні ЗОЖ, крипти і пива – то такий офер, від якого неможливо відмовитись. А що? За допомогою непотрібних залишків пива можна вивести равликів і слимаків. Хто знає, що таке непотрібні залишки пива? Та головне не пиво. Я до того не замислювалась, скільки кроків в день я зараз роблю. Здавалося, взагалі не скільки. Бо іноді далі городу за день не виходжу. Хоч до війни я була пристрасним ходоком. І Каміно пройшла, і частину Франсіджени, і Одеську сотку, 100 кілометрів навкруги Одеси за добу. Я вклалася тоді в 18 годин. Крокомір мене здивував. Не таке в мене пасивне життя, як я вважала. Десь трохи більше 8 тисяч кроків в день в середньому виходить. 16 тисяч кроків – то я полола клумби. 7 тисяч кроків – це я взагалі не пам'ятаю, що я робила. Мабуть, нічого. Щось пересаджувала чи поливала, тобто відпочивала. Але ж я таки рухаюсь. Рух – то дофамін. Дофамін – це гормон, що заставляє відчувати задоволення життям. А задоволення життям дуже нам потрібно, особливо коли базовий настрій навкруги хочеться когось вбити і застрілитися. І здається, що впевненість в завтрашньому дні – то не про день, а про дно. Тобто город можна вважати за фізичну активність, а з тяпкою то взагалі на всі групи м'язів. І якщо ЗОЖ можна обміняти на пиво, це відкриває нові горизонти. Навряд чи сапання і підгортання колись стануть олімпійськими видами спорту, хоч там в переліку є й дивніші речі. І корисно воно, мабуть, тільки для тих, кому, як мені, перфекціонізм невідомий як явище. Якщо виходиш на город з установкою або зробити, або здохнути, то вже професійний спорт, олімпійські рекорди, і вони точно не про здоров'я. Ні, на город я вас не закликаю. Але ж закликаю не зупинятися, рухатися, любити себе, обіймати близьких просто так, без приводу, бачити весну, мріяти, сподіватися, саджати квіти, робити спонтанні покупки, готувати смачну їжу, займатися спортом, гуляти, читати. Не покладатися при довгостроковому плануванні виключно на апокаліпсис.
Бо все це колись закінчиться, але ми не маємо закінчитися раніше. А там у світі щось таки зміниться на краще для нас всіх. Ми всі зараз живемо в самому центрі болю і водночас в самому центрі життя і в самому центрі любові. Сил нашим серцям. Слава Україні!